Шокуючий інцидент трапився у одній із масажних студій Луцька. Лучанка розповіла жахливу історію, від якої аж мороз по шкірі. Чоловіка, який робив їй масаж, звинувачують у домаганні до жінок. Мова про працівника і, як виявляється, співзасновника студії «Kaif massage lutsk». Про шокуючий інцидент розповіла лучанка Інна Клімішина у своїх соцмережах. Жінка каже, що записалася на масаж, адже чула багато позитивних відгуків про студію.
Перша година масажу пройшла нормально. Далі масажист розпочав релаксаційний масаж. За 20 хвилин після його початку я зрозуміла, що він не тримає звичної дистанції з клієнтом. На моє переконання, це була ненормальна дистанція, коли масажист доторкається своїми статевими органами до моїх долонь. На початку подумала, що, можливо, це випадково, і підсунула руки під себе.
Надалі ж масаж продовжився. Проте, як стверджує дівчина, вона неабияк насторожилася.
Коли залишалося 20-25 хвилин до кінця масажу, масажист сказав перевернутися на ліве або праве плече, щоб він міг промасажувати ноги. Повернувшись, голову положила не вниз, а на бік. Далі, відчуваючи, що його руки промасовують шию, одночасно відчула, що до моїх ніг торкається якесь третє тіло. З мого відчуття зрозуміла, що це оголений статевий орган.
Після цього клієнтка не стала терпіти шокуючу поведінку масажиста і зчинила ґвалт.
Після цього, швидко підірвавшись з масажного столу, масажист, не очікувавши, почав поправляти свої штани. Одразу прямо питаючи, що ти робив, отримала відповідь – нічого. Далі ствердно продовжила – вийдіть з кабінету, я хочу одягнутися.
Як зазначила Інна Клімішина, чоловік дуже нервував і благав її не викликати поліцію. І пропонував, цитуємо, вирішити усе самостійно. Правоохоронці, які прибули на виклик, за словами дівчини, взяли свідчення у неї та у масажиста, який все заперечував і спростовував. Тож, схвильована жахливою ситуацією, дівчина вирішила опублікувати цю шокуючу історію у соцмережах. Та на цьому все не завершилося. Як виявилося, Інна Клімішина не єдина, хто постраждав від рук цього так званого масажиста. Серед них Тетяна Житкова.
Я жила в 2022 році в Луцьку, зараз переїхала в Львів. Ну, взагалі я пішла це перший раз. Ну, до того я теж жила не в Луцьку, я жила в Києві, і я не дуже розумілася, які зараз популярні студії в Луцьку, тому я орієнтувалася на відгуки в Інстаграмі. Я побачила, що в них досить така активна сторінка, і багато відгуків, багато відміток, то я була впевнена, що там все нормально, і ну, я записалась на цей релакс-масаж, все було нормально, я прийшла, студія гарно, досить гарно виглядає.
Як стверджує дівчина, спочатку все було добре. Проте те, що сталося потім, її просто шокувало.
Все почалося як зазвичай, він почав робити мені масаж.
І потім, як я писала в пості, я відчула, що ніби в мене на руках, я лежала на животі, на руках в мене був рушник, і ніби який також прикривав зону сідниць. І я відчула, ніби як щось в мене на руці, але я подумала, та ну, це щось здалося. І потім він продовжував робити масаж, і я відчула, що він якось дуже зациклився саме на зоні сідниць і вже щось там почав дуже масажувати і підходити до цієї зони статевих губ. І тоді я зрозуміла, що точно вже це не масаж, і це дуже дивно. І я встала, почала якби кричати, що ви робите.
Опісля цього, за словами Тетяни, вона почала швидко одягатися, ну а масажист почав виправдовуватися. Мовляв, саме таким і повинен бути масаж.
Він почав казати, та все нормально, це масаж, ніби переконувати мене, що це все нормально. І тоді я сказала, а ваш член на моїй руці – це теж масаж, це, по-вашому, нормально? І тоді він зрозумів, якби, що я це відчула, і він буквально став на коліна і почав якби вибачатися, так, вибачте, я дурак, я ніколи такого не робив, це щось в мене в голову стрельнуло і так далі. І такі, як ледь не плакати, нікому не кажіть, будь ласка, нікому не кажіть. І я швидко почала вдягатися, просто вибігла звідти, і я розказала якби своїм найближчим, але якось публічно історію цю не хотілося поширювати, хотілося просто якось забути.
Як повідомили постраждалі, масажиста звати Михайло Вронський, і він є жителем Луцька. Ми ж вирішили приїхати до цієї масажної студії, аби отримати коментар від адміністрації щодо цієї ситуації. Проте там було зачинено, а коментар навіть у телефонному режимі нам надавати відмовилися. Натомість офіційна відповідь з'явилася у соцмережах студії від співвласниці, яка назвалася Даною.
Михайло був співзасновником цієї студії. Восени 2022 року я отримала звернення від однієї дівчини, яка повідомила, що він порушив її особисті кордони. Це був одиничний випадок, який на той момент не підтвердився. Я провела бесіду з Михайлом, і він усе заперечив. Оскільки тоді не було жодних офіційних заяв до поліції чи інших доказів, я не мала достатніх підстав для більш серйозних дій. Зараз я усвідомлюю, що це могло бути важливим сигналом, якому я не приділила належної уваги. Мені дуже прикро.
Також жінка каже, що негайно розірвала будь-які робочі та ділові стосунки із Михайлом.
Він більше не працює і ніколи не буде працювати зі мною. Я співпрацюватиму з правоохоронними органами та зроблю все можливе, щоб забезпечити справедливе розслідування.
Співвласниця у дописі поспівчувала усім постраждалим дівчатам та зазначила, що готова надати будь-яку підтримку.
У поліції телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що нині проводять перевірку. Відомо, що за цим фактом відомості внесені до єдиного обліку заяв та повідомлень громадян про кримінальні правопорушення та інші події. Разом з тим, ми звернулися за коментарем до самого масажиста Михайла Вронського, аби почути його позицію і отримати коментар з приводу цих шокуючих інцидентів. Наразі ми чекаємо на відповідь.